Вітаю, дорогі друзі! Певний час я хворіла і не могла відповісти на ваші запитання. Сьогодні вже відчуваю досить сил, а так само і тривогу за Україну, навіть не за фронт, хоча там зараз дуже важко, а за те, що відбувається всередині країни. Сьогодні я хочу подивитись відповіді на три питання. Четвірка жезлів та рицарь пентаклів вказує на те, що це була подія, певне святкування. Ми знаємо, що мало відбутись нагородження. Таке враження, що це щось на кшталт помсти. Жорстока і підла. Тепер хочу розібратися в причинах та винуватцях цієї трагедії. Відразу скажу, що сам удар карти виносять за рамки цього розкладу. І виглядає так, що причина цієї трагедії насамперед в тому, що, можливо, було порушено певні правила, заявлено про вину, можливо, якісь документи або свідчення про якусь подію чи ситуацію, яка винесена наверх. І хочу сказати, що і на п'ятірці кубків, і на п'ятому старшому аркані бачимо священника. І я би сказала, що порушені були певні правила, традиції. А можливо, це було все продумано і сплановано. Можливо, є якась доля істини в тих обвинуваченнях, які зараз звучать проти керівництва бригади. Але поки що ми бачимо лише те, що, можливо, стало відоме про певні дії незаконні і страх, який цим визваний, призвів до цього. Ну і ще така схильність підпорядковувати, як сказати, якісь розумні висновки певним стандартам, якимось звичним правилам поведінки, коли не відходять від певних традицій, навіть тоді, коли цього не можна робити, коли це може призвести до таких трагедій, як зараз. Візьму ще одну карту підтвердження чи спростування того, що тут є вина командира. На жаль, скоріш за все, це так і є. Яка його роль у цій ситуації? Він не зробив нічого як командир для того, щоб запобігти цьому. Таке враження, що просто чекав. Наслідки цієї всієї історії, багато балачок, політичні аспекти, маніпуляції. На сьогодні ситуація виглядає так, що є певні дії. В будь-якому випадку тут швидких якихось висновків чи дій не буде. Таке враження, що навпаки. Тут є політичні якісь аспекти, які не дають швидко і чесно, по справедливості вирішити це питання. І все залежить від волі певних осіб. Якось так. Можливо, через те, що хочуть втримати ситуацію, збалансувати якось її.
Не розгойдувати по квінту, двійка. Але це також і жриця, яка вказує на те, що не все ми знаємо. Багато приховується, можливо, про те, що там ще йде слідство і йде певна робота. Вирішила все-таки глянути на дно колоди. Світ. Бачите, в мене йде відчуття, що все в дуже закритому просторі. Не виноситься на загальний огляд ця інформація. Є певна група, у якій це все відбувається, ці закриті процеси. Що відбулося із помічником Залужного? Ну, ось подарунок. Бачите, я в цій ситуації взяла ще одну карту до імператриці, тому що, незважаючи на весь позитив цієї карти, цей аркан по Вейту може вказувати і на нечесність, підлість, і, будь ласка, сімка мечів. Цей подарунок був підготовлений заздалегідь, саме як певна відплата. І в мене таке враження, друзі, що тут була якась історія матеріального плану. Зробив щось таке, наприклад, тільки що мав зробити, тобто не, не зробив не більше, не менше. В будь-якому випадку це щось пов'язане з матеріальним, з грошима. Але однозначно те, що ця історія продумана, і це було зроблено навмисно, його особистим ворогом. Знаєте, тут хтось задіяний з силових структур, саме із нижчого рівня, можливо, молода людина, темноволоса. Причому наразі це вже відомо тим, хто цим питанням займається. Якась людина з близького оточення людини, що загинула. Яке відношення це має до статті Залужного? Скоріше над цим іде така це спрямована робота. Донести це як подію, що з цим пов'язано. Я не думаю, що це так і є. Як це пов'язано з Зеленським? Ніяк він до цього взагалі не причетний, хоча на нього зараз валяться багато звинувачень. Хтось із його оточення, двійка жезлів. Теж карта така зупинки. Це не карта діяльності. Може, це злий намір. Старший аркан суд. Це як плата за те, що було зроблено раніше. От, можливо, справді щось пов'язане з грошима чи з кар'єрою якоїсь особи, може. На дні королева жезлів. Це влада. Можливо, він когось там, не знаю, зняв з посади, чи не дав ту посаду, навіть коли йому пропонували щось за це. Нам, скоріше за все, не скажуть те, що відбувалося насправді. Скоріше за все, захочуть пригасити цю ситуацію, закрити питання. Бачите, тут є певні, можливо, страхи похитнути авторитет влади. Причому це не мається на увазі верховна влада України. Можливо, якісь структури в армії, принципи управління, наприклад. Може, це також вказівка на страх перед справедливим покаранням. Знаєте, мені чомусь зараз колесо взагалі повертає в минуле, і мені зараз вернулася ситуація, пам'ятаєте, гелікоптер підірвався, загинули високопосадовці. Тоді якось так воно зійшло все плавно, знайшли начебто причини, пояснили. І, здається, тут ситуація буде схожа якось на це.
Як по мені, це не випадковість. Будуть певні дії з боку влади, буде розслідування, але буде певний страх винести всю інформацію в інформаційний простір. Будуть намагатись не роздмухувати ситуацію і пустити все так, щоб ішло, знаєте, як іде. Ну, звичайно, щось буде, будуть якісь рішення, буде якась інформація, але от якісь певні страхи за те, щоб не пошкодити цій всій структурі, працюють. Ну, за те, що не все буде відомо, відкрито для суспільства. Подивимось швиденько внутрішні загрози для України. Захотілося мені подивитися карту, яка випала, і ту карту, яка на дні. Бачите, напряму карти не показують таких відкритих загроз. Але дуже важливим буде уміння справлятись зі своїм емоційним станом і згуртуватись, вміти діяти спільно. Крім того, шостий старший аркан – це ще про вибір. І таке враження, що надто багато емоцій, все на рівні відчуттів. Загроза в тому, що можуть бути упущені певні можливості, шанси. Країна буквально відвертається від певних можливостей і більше сконцентрована на аналізі втрат. Суттєва небезпека також від колаборації, від зрадництва всередині країни. Треба вибудовувати цей захист, треба розуміти цю небезпеку. Але таке враження, що тут така свого роду зупинка, тільки початок розуміння того, що на це потрібно приділяти більше уваги. Диверсійні якісь дії ворога будуть, звичайно, намагатись для того, щоб люди не знали, за що братись, скажімо так, навести жаху, страху, нерозуміння ситуації. Туз кубків взагалі вважається картою непоганою. Але, бачите, крім десятки мечів, бачимо зараз тільки якісь активності, збурювання, можливо, переживання, хвилювання, в тузу кубків вся енергія води. Питання в тому, куди воно виб'ється. Тут, бачите, все в наших руках, як ми повернемо, як ми зможемо справитися з цією ситуацією, чи вистачить нам волі на те, щоб пройти певні випробування, не піддаватися на панічні настрої. Насправді, друзі, найближчим часом ця загроза дуже велика. Ворог над цим дуже активно працює. Тут є і розхитування владних структур, тут є і залякування людей. Ми бачили і певні операції всередині країни, до яких ми насправді досі не готові, як показують аркани. І тут надзвичайно важливим буде врівноважений такий розсудливий підхід. А ми бачили з вами мечі лише один раз, і то в десятці мечів. І тут дуже важливим буде уміння побачити істинну картину, те, що відбувається насправді. Над цим треба працювати, тому що від цього залежить буквально майбутнє. І знов кубки, король.
Мусимо навчитися жити не лише за емоціями і відчуттями, об'єднатись. Так, це важливо, це відчуття єдиної сім'ї, єдиного народу. Дивитися вперед, не застрягати в минулому. Така порада Таро. Насправді мене тішить те, що я не побачила тут такої сильної небезпеки, яку я очікувала побачити. Українці здатні впоратися з цією ситуацією, хоча можна сказати, що вони ще тільки починають, ще тільки вчаться справлятися з тими ситуаціями, з розгойдуванням всередини країни і так далі. В нашій єдності, у здатності залишити минуле в минулому, дивитися сміливіше вперед. І це, в принципі, нам, друзі, допоможе і стабілізувати ситуацію, втримати її. На цьому будемо закінчувати сьогоднішню нашу співпрацю. Бажаю, дорогі українці, сили, мудрості, миру в країні і в наших серцях. І до зустрічі на каналі.